Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо робити детальний огляд двох премів, які випадають з великих новорічних коробочок. Перша машина — це XM57, це у нас ПТшка 8 рівня США. Доволі хороша машина, я підозрював, що вона хороша навіть з тих характеристик, які ми оглядали, але вона виявилася ще трішечки кращою, ніж я думав. Плюс до того подивимося на TORO. Це важкий танк Італії 9 рівня. От по ньому не все так просто, як я собі уявляв, тому що в цієї машини дуже багато своєрідних мінусів, але все ж таки вона непогана. Зараз про них поговоримо, плюс до того я вам підкажу, дуже багато таких питань в коментарі пишете, як змінювати оцей керований бонус до досвіду, щоб поставити, наприклад, на вільний досвід, тому що з самого початку там, по-моєму, на простий досвід стоїть. І відкриємо ще у фіналі вже в кінці 11 коробочок, друзі, чарівних коробочок. Я надіюся, що мені вже сьогодні точно ДЗТ випаде, тому що це одна машина, яка ще не випала. Всі мілкопреми випали, вся високорівнева, а ДЗТ так і не випала. Навіть шквал випав, друзі. Це все зрозуміло, але мені потрібна ДЗТ, тому що це один із кращих танків і одна із кращих машин, яка є в цих новорічних коробочках. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку просто закерований бонус. Все насправді дуже просто. Якщо ми оберемо не преміумну і не акційну машину, от беремо, наприклад, оцю ЛТшку, немає різниці, яку машину, тоді ми зможемо змінювати оцей бонус. От з самого початку він стоїть на простий бойовий досвід. Ми можемо ставити на досвід екіпажу і можемо ставити на вільний досвід. Суть в тому, що, друзі, от оцей керований бонус не активний на преміумних і на акційних машинах. Тому в основному ніхто і не може розібратися, в чому справа. Що я не можу змінити, всі там пишуть, чому я все облазив, там у містечко заходив, не можу його змінити. Суть в тому, що це тільки бонус для прокачуваної якоїсь техніки, друзі. А так як дуже багато в основному зараз грає на преміумних машинах, вони не перемикаються на прокачувану техніку, фармля там, наприклад, оцей же ж бонус у нас до всієї техніки пасує, і слава Богу, тому що це дуже круто, ми зараз можемо нафармити доволі багато срібла. А оцей тільки для прокачуваної техніки бонус активний, але все ж таки обирайте на вільний досвід для того, щоб коли будете пересаджуватися на якусь просту техніку прокачувану, щоб ви фармили більше цього досвіду. Це у нас перший момент. Тепер давайте по огляду. Першу машину, яку я хочу розібрати, це XM57. Ця машина мені сподобалася. Якщо коротко по обладнанню, то я обрав от таку от збірку, ще польова модернізація не викачана. Гарматний досилач клас 1.
Потім поліпшені механізми повороту і безпосередньо турбонагнітач. На цю машину було б класно, якби був стабілізатор, але, на жаль, його немає, друзі, тому що в нас стабілізація погана, до цього ми дійдемо. По екіпажу, от такий у мене екіпаж, стандартний ремонт, бойове братерство, тут маскування, звісно, для цієї машини маскування не потрібно, але це екіпаж той, який у мене сидів раніше на ТЛ-7, друзі. На ту машину маскування якраз потрібно, тут вона броньова, але тим не менше я ж не буду під кожну машину перенавчати цей екіпаж, подивлюся, можливо, ще якийсь там є, поки на цьому катаю, це все зрозуміло. Дивимося, друзі, саме перше з бронювання, тобто живучості даної машини, що у нас по факту є. Міцність нашої машини 1300 одиниць, це небагато, друзі, як для машини 8 рівня, зрозуміло, але в нас є бронювання рубки. Звісно, дуже багато ще слабких зон, але тим не менше, от якщо ми подивимося по бронюванню корпуса 121, 89, 38, бронювання башти 305, 102, 38. Тепер дивимося по факту, що у нас є. Під прямими кутами НЛД в районі 220-30 мм, бачите, доволі непогано. ВЛД 204, тобто тут ВЛД тонше, ніж НЛД. Хоча на 8-9 рівнях навіть таку броню буду дуже часто пробувати, це, можна сказати, слабка зона, але що в нас дуже класне, це, дивіться, рубка 290, 325, 310, 318. Ось ця поворотна башточка, рубка, чи як її назвати, 266, 270, 259. Тобто оце буде танкувати, є слабка зона, 153 мм лючок. І ще у нас, дивіться, слабка зона, от тут 240, 235, бачите, є. Ну як, вона не дуже і слабка, я не скажу. Коротше кажучи, на цій ПТшці в основному треба стояти або прямо, тому що я по недосвідченості вивертав отак і дуже часто от сюди прошивали, воно ж зелененьким світиться, прошивають без проблем. Дивіться, тут 215, 210, тобто ти підставляєш оцей борт, так скажемо, хоча він періодично відтанковує, але в основному, друзі, оця частина, маска, це дуже круто, вона витримує удар, плюс до того у нас непогані кути, ми можемо від рельєфу ховати НЛД, закривати оцей, прикривати лючок і, ну як, тільки оця частина буде видніться, дали плюшку, закотилися. Дуже класно. В деяких боях, якщо рельєфна мапа, це виручає. Тобто машина має живучість, звісно, слабкі зони є, як і в будь-якої техніки, але тим не менш доволі така непогана. Тепер переходимо до фішки даної машини, а це саме гармати, друзі. Перше, що в нас є, три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Середня шкода на ББшці 630 одиниць, це прекрасний показник, друзі, це імбовий, хороший показник, як для 8 рівня ПТшки. Середнє пробивання броні 270 мм на ББшки також прекрасний показник, при тому, що є втрата бронепробиття, звісно, на 500 метрах до 254 мм.
Швидкість польоту 900 метрів на секунду. Ми в основному будемо на першій або другій лінії воювати, тобто це не критично, як для цієї ПТшки хороший снаряд бронебійний. Підкалібери дуже рідко використовую, в основному ніколи практично, тому що ББшка хороша, це хороший фармер, до речі. Середня шкода на підкаліберу так само 630 одиниць, 315 середнє пробування броні, швидкість польоту 1100 метрів. Тут взагалі все прекрасно, звісно, є втрата бронепробиття на відстані. Це підкалібр, він втрачає на 500 метрах до 278 мм своє бронепробиття. Швидкість польоту тут взагалі комфортна, тобто якщо на великих відстанях можна на нього перемикатися, в принципі, щоб апнути швидкість польоту. Але це не критично, можна випередження брати і на бронебійних, тому що ми в основному будемо на близьких середніх дистанціях грати. Осколково-фугасні тут також хороші, тому що підвищена шкода аж 900 одиниць, і вони пробивають на всіх дистанціях 90 мм. Оце прекрасно, друзі, також 4 штуки возю на картон по типу грилів там чи ще чогось, борщів. От можна плюшку таку видати, що мало не покажеться. І так 630, а тут 900 взагалі. Прекрасні, коротше кажучи, снаряди, тут немає ніяких претензій, це дуже хороший фармер, тому що ви в основному будете грати на бронебійних снарядах. По-іншому, у мене вийшла середня шкода на хвилину 2576, враховуючи таку альфу, це хороший показник. Розкид на 100 метрів поганенький, 0,39, це при тому, що в мене бойове братерство, концентрація, навичка пліч-опліч і ящик коли. Так би було, звісно, більше. Час зведення також тут поганенький, 2,62 в апнутому, так скажемо, стані, і стабілізація тут також поганенька, тобто це мінуси такі. 0,26 в русі, 0,26 при повороті шасі і 0,08 при повороті самої рубки. Тобто при повороті рубки ідеальна стабілізація, а при повороті самої машини і на ходу у нас жахлива стабілізація. Звісно, ми розплачуємося, тому що і так альфа хороша, щоб вона не імбувала прям дуже, хоча це і так, можна сказати, імбочка така на 8 рівні, якщо правильно відігрувати. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 15, тобто необхідний мінімум є по опусканню, ми можемо від рельєфа грати. Звісно, не від усього, але від багатьох рельєфів зможемо. Значить, кути повороту самої башти по 75 градусів вліво-вправо — це дуже величезний плюс, тому що ми, знаєте, не така машина, яка виїхала, а потім розвертається. Ми можемо виїхати, дати плюшку і заїхати, як повноцінна машина, як повноцінна ПТшка з поворотною рубкою. Це дуже величезний плюс. Звісно, швидкість горизонтального пересування прицілу 2768 повільно, але тим не менш. Заряджання гармати 1467, це все зрозуміло, при тому, що ДПМ в середньому 2576, непогано.
Тобто це наш основний плюс. Вогнева міць, плюс до того нашим плюсом є те, що в нас броньований лоб, доволі броньований з слабкими зонами, але ми можемо багато чого і відтанковувати. По рухливості це наш мінус, його треба компенсувати, наприклад, турбонагнітачем або комплексом підвищення рухливості Т3. Тому що в мене от з турбонагнітачем із простим, правда, виходить максимальна швидкість 28 вперед, 14 назад. Так би було менше, друзі, було б 24 вперед і 12 взагалі назад, при тому, що питома потужність із турбонагнітачем 14,35, а так би було на одну кінську силу менше. Тобто це використовувати, на мою думку, потрібно. Швидкість повороту шасі виходить з поліпшеними механізмами повороту 26,96, майже 27, тобто не швидко. Ми така нединамічна броньована машина з хорошою альфою. Скритість із екіпажем, у якої є маскування, виходить 35,62, доволі непогано. Це нерухома машина, і під час руху 22,95. Але ми штурмова машина, це не критично, огляд 417 метрів, зрозуміло, великого огляду тут і не буде, це штурмова ПТшка, яка повинна на першій, другій лінії бути. Тобто, якщо підсумувати по цій машині, то вона мені дуже сподобалася, це прекрасний, друзі, фармер. Якщо він вам випаде, я думаю, ви будете на цій машині грати. Єдине, що у неї є погане, це, звісно, динаміка. Але якщо з цим змиритися, тому що у вас будуть і яскраві моменти з такою альфою на фугасах, плюс до того на ББшках, то взагалі прекрасно, друзі. Ця мені машина сподобалася, рекомендую. Друга машина — це TORO, друзі, італійський важкий танк 9 рівня, прем, який мені випав також вчора. Покатав я на ньому 19 боїв, ще подивився перед відео, для того, щоб вам не брехати, скільки я боїв відкатав на ньому. Що стосується обладнання, то я використовую перший слот поліпшене загартування, оскільки це важкий танк, трофейний стабілізатор, тому що у нас погана стабілізація. І система підвищення рухливості у нас хоч і хороша, виходить рухливість, але я все ж таки її на даний момент апнув, плюс до того трішечки підтягнув стабілізацію також цим обладнанням не заважатиме нам. Починаємо, друзі, огляд із бронювання, так само, як і попередньої машини. Дивимося живучість, відкриваємо параметри, що у нас є. Міцність нашої машини 1910 одиниць. Це не максимальна міцність, тому що в мене ще не викачана до кінця польова модернізація. Бронювання корпуса 140, 70, 50, бронювання башти 200, 150, 60. Тобто в корпусі в нас не так багато, друзі, броні, як я думав з самого початку, хоча ніби й дивився на схему бронювання, але все ж таки я зрозумів, що цю машину дуже часто будуть пробивати. В корпус практично завжди, плюс до того ми будемо загоратися дуже часто, і нам будуть дуже часто крітувати БК.
В XM57 так само дуже часто критується БК, але горить вона не так часто, мені так здалося. От по TORO він взагалі загорається дуже часто, друзі, тобто це треба враховувати. Плюс до того, дивіться, який у нас корпус. 200 мм, 190-200, він буде пробиватися всіма абсолютно, тому що ми гратимемо або з 9, або з 8, або з 10 рівнями. Навіть 8 рівні будуть без проблем пробивати, і так будуть пробивати, дивіться, яка броня приведена. Нема броні в корпусі, в основному гусля, якщо щось зловить, а так все буде пробивати. Плюс до того у нас є ніби й непогана башта, але величезний лючок. От дивіться, непогана башта, дивіться, 349, 301, 590, 320. Ну, хороша, хороша. Реально хороша, це не пробивається, але лючок, друзі. Лючок 192 мм, він доволі великий. Бачите, який лючок? Він доволі великий. І його будуть пробивати. Тобто розмінюватися ви будете, ХП свої відбивати в основному будете, друзі, в основному будете без проблем за рахунок свого магазину до заряджання. От його фішка — магазин до заряджання. А як такої живучості в цієї машини великої немає. Башта буде танкувати в основному, будуть пробивати, звісно, розумні гравці в оцей лючок, корпус пробивається всіма. От ми так підсумували по живучості, тобто вона є, але тільки в башті. Розводити бортом не завжди буде виходити, тому що от сюди будуть всі пробивати навіть на відстанях. Якщо тут гострий буде кут, то тут буде пробиватися без проблем. Тепер дивимося по снарядах, що у нас є. Три типи снарядів: підкалібр, кумулятивний, осколково-фугасний. Про всяк випадок 4 штучки осколково-фугасних вожу, тому що в них хороше пробиття 105 мм, можна на картон використовувати, при тому, що підвищена шкода 440 одиниць, швидкість польоту стандартна, як для важкого танку 900 метрів на секунду. Тобто їх можна використовувати, хороше пробиття 105 мм. Що стосується стандартних підкаліберних снарядів, до речі, з кумулятивами, з голдою я вожу їх 50 на 50. Значить, вони пробивають у нас 248 мм, при тому, що середня шкода за постріл 360 одиниць, невисока середня шкода, але в нас тут магазин до заряджання, швидкість польоту тут хороша 1290. Тобто стандартні відносно підкаліберні снаряди з невеликою середньою шкодою, стандартним пробиттям і з хорошою швидкістю польоту снаряду. Кумулятивний снаряд так само має середню шкоду 360 одиниць, 315 вже вони пробивають доволі непогано, вони не втрачають бронепробиття на відстані, а сам підкаліберний він втрачає до 230 мм на 500 метрах. Швидкість польоту кумулятива 970 метрів на секунду, доволі непогано, як для важкого танку, майже 1000 в нормі, можна сказати. Тобто, якщо по снарядах пробігтися, то вони відносно стандартні, як для 9 рівня, з невеликою середньою шкодою. Але фішка, звісно, у нас це магазин до заряджання на 4 снаряди, тому що у нас перший снаряд заряджається за 15,3, другий за 13,5, а третій за 11,7 і четвертий за 9,9.
Потенційно, друзі, ми можемо з барабана видати за 9 секунд 1440 одиниць шкоди. Доволі непогано, але перезаряджання між пострілами у нас 3 секунди, друзі. Це не дуже і мало. Тобто ви два снаряда дали, вже 6 секунд, 3 снаряда, точніше, дали, вже 6 секунд пройшло. А за 6 секунд багато машин вже й перезаряджаються, і хто ще під'їхати зможе. Коротше кажучи, так собі історія, це не самий прекрасний, так скажемо, показник. Розкид на 100 метрів тут хороший, 0,31 от в моїй комплектації, 2,17 час зведення також прекрасний, немає ніяких претензій, але стабілізація у нас тут погана. 0,25 в русі, 0,25 при повороті шасі і 0,12 при повороті самої башточки. При повороті башточки більш-менш нормально, але при повороті самого шасі і в русі поганувата, друзі, стабілізація по типу як в об'єкта 752. На відміну від об'єкта 752, ця машина не буде так танкувати бортом, друзі, і не буде так танкувати лобом корпусу. Об'єкта 752 дуже часто не пробивають. Цю машину будуть пробивати, на відміну від нього, дуже і дуже часто. Мінус 8 плюс 20 кути вертикального наведення прекрасні, хороші, як для важкого танку. Швидкість горизонтального пересування прицілу 36-54 нормальна, як для важкого танку. До мінусів можна віднести, звісно, розташування самої башти. Вона розташовується ззаду, і до таких машин потрібно звикнути. Я, наприклад, рідко на таких машинах граю. Напишіть своє бачення, це для вас плюс чи мінус розташування задньої башти. Тому що якщо не броньовані борти, мені здається, це скоріше мінус, ніж плюс. Але це тільки моя думка, друзі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. От така, друзі, у нас машиночка. До речі, середня шкода на хвилину в моїй комплектації 2187, тобто невисока, але в нас магазин. Звісно, ми будемо розплачуватися ДПМом. Що стосується рухливості, 51 вперед, 22 назад, це з турбонагнітачем, тобто системою підвищення рухливості Т3 і з навичкою знавець двигунів. Швидкість повороту шасі прекрасна, 43,95, як для важкого танку взагалі прекрасний показник, питома потужність також хороша, 17-16. Оце ще один плюс машини. Окрім системи дозаряджання цього магазину, у нас хороша динаміка, яку можна апати, можна не апати. Наприклад, третій слот опційний, замість системи підвищення рухливості можна щось інше поставити. Що стосується скритості, то її немає. Що стосується спостереження, то 439 метрів у такій комплектації, як у мене. Звісно, це важкий танк, все зрозуміло, він повинен бути на другій, на першій лінії. Це не суттєво. Ми не ЛТшка, не СТшка, це все зрозуміло. От така у нас друга машина. Звісно, вона, я думав, що вона буде простіша в реалізації, друзі. Подивимося, як далі буду ще катати, тому що сьогодні, знаєте, то на одну машину сів, то на іншу машину сів. Треба от сісти, ще обкатати цю машину доволі непогано. І я думаю, в подальших відеороликах новинних будуть хороші реплеї ще з цих машин, усіх, які на новорічному Наступі у нас фігурують. Плюс до того ще постараюся зробити огляд по Contradiction, ще не катав, і по ВЗ-58 шквал, само собою буде огляд. І надіюсь, ДЗТ випаде. Якщо ДЗТ зараз випаде, то буде в першу чергу по ДЗТ огляд. Тепер переходимо, друзі, до відкриття наших великих чарівних коробочок. Надіюся, що не з гаранта випаде мені прем машина 8 рівня. Надіюся, що буде оце синє свічіння. Дивимося, що у нас є. Тут нічого, 250 голди день прему, стандартна коробочка. 11 коробочок, друзі. Надіюся, що випаде, але може бути, знаєте, така ситуація, що безеху так просто не віддають і вона не випаде просто-напросто з тих 11 коробочок. Де 750 голди, відносно стандартні коробочки, отут 750 голди, це доволі непогано, але до цього відносно стандартні коробочки. 250 голди знову. І срібло дали, по-моєму, 500 тисяч, доволі непогано, але все ж таки потрібна безеха, 7 днів прему. 7 днів прему, друзі. Свічіння, свічіння. І щось мені підказує, що реально буде з гарантованого, прийдеться докупляти просто-напросто. До фінала добивати. Одна буде безкоштовна коробка. Одна буде безкоштовна, але бачите, безеху не віддають. Походу, в перший день повипадало дуже багато безех і вже тільки з гарантованого хочуть, щоб забирали цю машину. 500 голди, дві коробки. <laughs> Дивіться, не буде безехи, друзі. Це просто, я не знаю. Щедрість від ВГ дуже велика. Нема безехи, друзі. Нема безехи, просто нема. 500 голди. Дивіться, скільки вже відкрито коробочок, 144 коробочки, і я не можу вибити безеху, друзі. І я не можу вибити безеху. Звісно, голда сипалась доволі непогано, дні прямо, всі справи. Але все ж таки безеха так і не випала. Відкрити ще 12 коробок. Одна коробочка буде у нас безкоштовна, та яка з календаря, і, скоріш за все, я просто-напросто ще 11 штучок докуплю, і мені вже вона гарантовано випаде. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.